Великий привіт усім моїм глядачам. До речі, мене дивляться усього три відсотки чоловіків, тому, дівчата, сьогодні трошки попліткуємо. Думаю, ні для кого не секрет, що одяг безпосередньо стосується нашої самооцінки. Дуже багато залежить від того, як ми самі себе сприймаємо в цьому світі. І я зробила висновок, що у жінок цей процес набагато складніший, ніж у чоловіків. От скажіть, чи багато ви бачили в Ютубі роликів, присвячених тому, як чоловіки щось приміряють, одягають, шукають і так далі. Ну, хіба що вони висвітлюють, що їм вдалося там вполювати і за скільки продати. До речі, підкажіть, будь ласка, чиє це хутро? Дуже м'якеньке. І дуже малий відсоток чоловіків переймаються через власну зовнішність. Думаю, тут все просто, немає попиту, немає пропозиції. Тобто ми, чоловіки, у більшості людей, ми сприймаємо образно, цілісно, а не виключно за зовнішніми ознаками. Ну, а от чоловіки вже полюбляють нас в першу чергу, оцінюють, розглядають, і їм дуже важливий зовнішній фактор. Як гадаєте, напишіть. Особисто я дійшла до думки, що сприйняття себе у жінок і чоловіків відрізняється. От я гадаю, що самооцінка чоловіча, вона вроджена, типу вроджена, встроєна у базові налаштування, а у жінок набута. Знаєте, на що це мені схоже? От у чоловіків це як, знаєте, у породи собачок чихуахуа, вони дуже малесенькі, але вони нападають на великих собак, нападають на великих тварин, а навіть на слонів. Вони не усвідомлюють на генетичному рівні, вони вважають себе надзвичайно великими. А от жіноча самооцінка мені нагадує, як в Тіктокові бачила, показували папужку, який своїм дзьобиком вирізав з якоїсь газети стрічки паперу і встромляв їх собі у крила та у хвоста. Тобто ми набуваємо свою самоцінність і завдяки також і одягу, вигляду, всіляким там прикрасам, макіяжам і так далі. Для нас це дуже важливо кожен раз пересвідчуватися, набирати бали до своєї самооцінки. І от мені здається, що чоловіки на якомусь підсвідомому рівні вони зчитують оцю нашу особливість, і їм дуже легко нас ображати, того що навіть якщо ми відповідаємо на якісь, ам, на якусь критику о, частин тіла дівчат, там жінок, зовнішні якісь особливості, ми відсіч то даємо, але все одно воно нам в душу глибоко-глибоко десь там залишається. І от агресивні чоловіки, які ненавидять жінок, вони з того користуються і а, дуже часто придумують нам усілякі там прізвиська, усілякі образливі Ярлики на нас вішають, і вони підсвідомо, вони знають, що на нас це діє. Як не крути, жінки набагато менше придумують образливих слів стосовно зовнішності чоловіків. По-перше, на них це так не діє, а по-друге, жінка не сприймає лише за зовнішністю. Виключення є в обох варіантах, але виключення лише підтверджують правило. Якщо вам були цікаві такі мої думки, напишіть в коментарях, що ви з приводу цього думаєте. Ну а ми з вами продовжуємо підвищувати власну самооцінку, шукати гарні речі. Весь цей час я гортала вішачки у євроодягу, це був день завозу, п'ятниця, потрапила майже в перші хвилини, приміряла багато речей, багато, більшість, можна сказати, це стокові речі, нові, якісні. Приміряла одяг для дому, зручний, такий вільний. Ну, якість і бренди мас-маркету, вони не всі мають натуральний склад, просто самі фасони і комфорт, в якому ти почуваєшся в таких речах, я вам намагалася більш-менш показати. Ну і трохи випереджаючи події в цьому відео, скажу, що саме лінійка ейч енд ем мене надзвичайно сильно порадувала того разу. Я нарешті, дівчата, знайшла сукню, зимову трикотажну сукню, яку шукала. Зараз вам показую річ від Zara. Там в складі є десять відсотків вовни. І ось нарешті ось ця моя знахідка. По-перше, річ абсолютно нова, мені її зняли з манекену. В складі є три відсотки вовни, та саме головне, що цей трикотаж надзвичайно товстий, фактурний, і колір мені подобається. Його можна комбінувати із будь-чим. Довжина, необталеність, вона вільна по тілу. Мій розмір М, але вона тягнеться, я можу під низ, якщо все ж таки будуть у нас морози на півдні, я зможу надягати туди під низ ще якісь светрики, кофтинки.
Також я можу надягати
Термобілизну. Темні під шкіру джегінси або лосини і добре утеплюватися. Фасон цього, цієї сукні підходить до будь-якого верхнього одягу, який у мене вже є.
Дуже базова, тепла, надзвичайно із щільного трикотажу, довгі, нарочито довгі рукави. Гарно вона сидить по горловині. Зручна, комфортна, а поєднувати її планую із світлою та темною жилеткою, та то вже за настроєм. Взагалі я дуже нею задоволена, ось вам показую, наскільки товста тканина. Почуваюся я у ній комфортно і затишно. Показую вам її вже на манекені у себе. Ще раз запрошую вас всіх до себе в Інстаграм, підписуйтеся, ставте пальчики догори, якщо вам цікаві і знахідки, і наші плітки. І саме головне, дівчата, бувайте усі живі й здорові!